Врятували побратимів ціною власного життя. На Алеї Слави у Вінниці вшанували подвиг двох загиблих льотчиків-героїв – Дмитра Майбороди та Дмитра Шкарбуна. Рівно 10 років тому їхній літак збили під час виконання бойового завдання на Луганщині. Дмитро Майборода наказав усьому екіпажу евакуюватися та разом з Дмитром Шкарбуном до останньої миті намагався продовжити політ літака. Це врятувало життя членам екіпажу, але, на жаль, самі льотчики героїчно загинули. Вони віддали власні життя, аби відвести падаючий літак від населеного пункту. Щоб вшанувати пам'ять воїнів в річницю їхньої загибелі, на кладовищі зібралися рідні, близькі, побратими та друзі захисників.
Незважаючи на фізичну втому, психологічну, емоційну, командир екіпажу, мій син, жодного разу не відмовився від виконання бойового завдання. Ми будемо його пам'ятати і берегти пам'ять.